Футбольний прогноз. Чемпіонат Англії. Перший матч Тоттенгем – Ньюкасл. Рівна пара у букмекерів. Саме рівна пара, на мій прогноз, от, саме такий, що має зійтися, це те, що Тоттенгем має забити гол. Індивідуальний тотал більше нуль п'ять. Я вважаю, коефіцієнт маленький, але найбільш оптимальний, що зійдеться. Якщо вибирати от переможця між цими парами, хто в мене фаворит, це саме Ньюкасл. Саме Ньюкасл фаворит. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч Астон Вілла Лестер. Якщо говорити про саму Астон Віллу, досить сильна команда, але в чемпіонаті вони високо вже не займуть місця. І прогноз на те, що саме більше півтора. Саме більше півтора по забитим м'ячам. Думаю, саме оптимально брати, що зійдеться. На перемогу дають досить небагато, а ну, фаворит, звісно ж, тут Астон Вілла, я думаю, в цьому матчі вони мають вигравати. Вони і так не дуже часто виграють останнім часом. Саме фаворит Астон Вілла. Наступний матч в нас Борнмут Евертон. Ну, найбільш оптимальне, що тут можна вибрати. Пара така, невеликий фаворит саме Борнмут, ну я вважаю, тут і Евертон може виграти, це рівна пара. Але найбільш оптимальне, що тут можна вибрати, це менше чотирьох. А так я вважаю саме нічия. Нічия в цьому матчі, а так фаворита я тут не бачу, кому більш повезе, то і виграє в цьому матчі. Такий прогноз на третій матч. Наступний матч Кристал Пелес Челсі. Якщо говорить, Челсі, звісно ж, фаворит, але кожний другий матч ще теж виграє він на виїзді, не може виграти. Так що тут і не такий вже він фаворит, якщо брати іксом, звісно ж, да, фаворит. Але я беру в цьому матчі найбільш оптимально, що зійдеться, це фора. Фора один, фора півтора брати. А так загалом переможець, так як фаворит, звісно, тут Челсі. Ну, якщо брати ікс один на Кристал Пелес і перемогу на Челсі, то теж можна Кристал Пелес брати. Я вважаю, так якби більше його шансів не програти, ніж Челсі виграти. ікс два це, звісно ж, якщо взяти ікс два, то ймовірність досить велика, що зійдеться. Наступний матч Манчестер Сіті Вест Гем. Саме тут фаворит є Манчестер Сіті, але йому ніхто не гарантує перемогу. Найбільш оптимально, що тут може зійтися, це тотал. Тотал більше півтора по забитим м'ячам. Думаю, тут буде забито більше, ніж, ніж один м'яч, саме два м'яча і більше я розглядаю. А так, фаворит, звісно, Манчестер Сіті, але ще й треба йому виграти. Думаю, більше всього, що він має вигравати. Наступний матч Саутгемптон. Саме Саутгемптон Брентфорд. Так само вибрав саме більш оптимальне, що тут можна було вибрати, це менше. Менше чотирьох. Саутгемптона новий тренер, але він ще не працював в Англії, лише в Італії, то як він себе тут проявить, хто я знає. Брентфорд досить сильна команда, але є травмовані, що наша що друга команда давно не вигравала, і думаю, саме оптимально взяти на На менше, менше чотирьох, а так, думаю, саме нічия тут найбільше ймовірно, або удача кому більше повезе, то і виграє. То і виграє. Тут якби три результати, досить складно спрогнозувати, це треба просто вгадати. Вгадати, тому спрогнозувати такий матч досить складно. Брайтон на Арсенал. Саме от найбільш фаворит тут є саме Арсенал, але найбільш оптимально взяти те, що Арсенал заб'є. Коефіцієнт невеликий, але він найбільш реально, що тут може зійтися. А так фаворит, звісно ж, Арсенал. Хоча Арсенал так само він виграє от кожний другий матч на виїзді, це досить багато як для команди. Виїзної команди будь-якої. Лише один, я би сказав би, лише один Ліверпуль виграє майже всіх, а всі остальні, так як подивитися, майже половину матчів вони не виграють. Майже половину. А так фаворит, звісно ж, тут Арсенал у мене, але щоб виграти він, йому теж прийдеться постаратися. Якось п'ятдесят, я вважаю, чуть більше п'ятдесят відсотків на те, що він виграє, на те, що Брайтон не програє, теж досить ризиковано брати чисто перемогу. Такий прогноз, швидкі такі прогнози на маленькі коефіцієнти, в основному на англійську прем'єр-лігу. Лайк за прогноз і всім удачі!